Дуже коротко хочу розповісти вам про останню мою теплицю проблемну. Ви знаєте, тут попадав перець. Половину теплички я вже зробив. І тут вже кущики повирівнювались. Сьогодні я працюю над другою половиною. Дуже тяжко піднімати перець, який попадав, тому не повторюйте моїх помилок, а обов'язково вчасно підв'язуйте перець до того, як він починає наливати плоди. Як бачите, кущі є великі. Я хочу дати таку важливу пораду: максимально старатись давати менше азоту в цей період, в ці дні, коли ми хочемо підв'язувати, а давати кальцієву селітру. Тому що якщо не давати кальцієву селітру, давати азот, коли тільки беремо за кущик, піднімаємо його, він зразу буде на стовбурі або вітки будуть падати, і половину того, що ми піднімаємо, воно просто обламається на землю і нам буде дуже неприємно. Якщо давати кальцій, буде просто мінімальні втрати, і ми зможемо ситуацію вирівняти. Ще хочу сказати таку пораду важливу, що зараз я підв'язую шість соток поділено на шість частинок. Я міг за сім годин, сім-шість годин підв'язати половину теплиці, якщо перець не попадав. Зараз за п'ять годин я можу зробити лише шосту частину. Тобто, коли теплиця підв'язується вчасно, це робиться в п'ять разів скоріше. Тому, ще раз повторюсь, не повторюйте мої помилки, а вчасно підв'язуйте свої перці. Тут у нас росте перець Геркулес, оригінальний. Є, що гарно кущики наросли, є, що слабенько. Це остання теплиця, саме менше тут їй дається світла. Висаджено теж не рано, так як в нас була дуже холодна весна. І трошки наша розсада переросла. Також цей рік відзначився тим, що дуже багато нам е, прийшлося пересадити. Після висадки в землю, хоч і було вдень тепло, вночі ще було холодно, це двадцять п'яте травня, до першого червня, до п'ятого, до десятого були ще холоди. І більше тисячі штук, навіть тисячу двісті, ми пересадили. Ну ось так. Тому ось таке коротеньке відео. Зараз максимально даємо води перчику. Робимо так, щоб він нам гарно наріс і ми більш-менш в цьому році продали все. Добре, підписуйтесь на канал, дякую за вашу увагу. Пока.